Здоровенькі були всім. Сьогодні у нас нова рубрика
Как улыбается дьявол.
«Сільменю» називається. Ми купуємо їжу тільки за 3,50. Отак от. Приємного перегляду.
І так, йшлося багато чого за 3,50. Ми купили все те, що треба для життя.
Все є, що треба.
І тепер перевіримо, чи дійсно ці інгредієнти за 3,50 достойні своєї ціни.
Ха, конечно, достойні, блядь.
Перед тим, як іти в Ашан, нам треба було вдягнути маску медицинську.
Да, де медицинська маска?
Зараз достану.
Давай.
Маска медицинська.
Угу.
3,50.
3,50.
Штука! Але це лише...
3,50. На жаль, ми її скуштувати не могли.
3,50 штука, зачекай, перевіряємо, яка вона буде на це.
Але під кінець відео якщо...
Знімай, ти будеш оператором.
Ага. Тут вона включена?
Нормально знімай. Та, конечно, включено, блядь.
Давай.
Все. Зараз перевіряємо маску, що вона достойна своєї ціни.
Конечно, блядь!
Ну зараз, блядь.
Це 3,50.
Ця хуйня біла.
Біла? А чо не чорна?
Да. Так. Перевіримо один момент. Якщо, наприклад, я чихну, да. Перевіримо отаке. До цього у нас також є вода за 3,50.
Єбать, дай сюди!
Ми її вже перевіряли, і вона достойна своєї ціни однозначно. Зараз перевіримо, що буде з маскою, да, за 3,50.
О!
Якщо на неї налить трішки води. Розмокне чи вона.
Ти нічого не можеш говорити.
Так, тримай за оцю дужку.
Тримай.
Так, все знімай.
Так, ну, о, блядь, все, все, все на.
Залупа козла.
І так, короче, воду вона не витримує.
Як це де
Тепер перевіряй. А ну, тримай воно за вушко. Тримай за це.
Єбать. А все знаю, куди нажати.
І, ну, короче.
Я тобі так скажу, маска дуже міцна.
Ми її воно ледве порвали.
Ну дивись.
О, а ну ще всередину залий.
Якщо ти не хочеш, щоб тобі розбили носа, одягай цю маску.
Вона воду витримує.
А ну, більше, більше.
Ну залиш, ну, твою мать спрага мучить.
О, ні, ні, лістра. Дивіться, воно, бачите як?
Давайте кабану в вікно кинемо.
Давайте, потрогайте, потрогайте ліс.
Та ну.
Єбать, однозначно нахуй.
Короче, маска достойна, може вона не гримка, але дивіться, знаєте, що я з цього зроблю? Дивіться.
Я знімаю. <laughs>
Перевірили оці салфетки.
Давай перевіримо зараз.
Дві штуки.
Дві штуки.
Відкривай.
Перевіряємо салфетки. Ух, їба.
Єбай, у нас це, блядь. А це бінт.
Бінт?
Бінт.
Це бінт.
Блядь, дві штуки, а ну да.
Дай собі піздак перев'яжу, у мене там кровоточить.
Ну що, перевіримо. Якщо дід вдарить, то після цього можна якось врятувати?
Дай я хуєрну, дай я хуєрну.
Тримай. Ні, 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 тримай.
Ні-ні-ні, зачекай. Просто знімай, просто знімай. Дивись на мене.
Салфетки охуєнно витримують. Але зараз я зніму. Далі у нас на черзі ще одна салфетка, але вона...
О! Та і я тут дещо скажу.
Давай, кажи.
Значить, дивіться, от на самому дні пакету, як ви вже зрозуміли, лежить дуже популярний ютубер, Влада 4.
Ага.
Зараз ми його розпакуємо. Попідтираємось трішки. Блять.
Хуй відкриєш.
Ага. Он уже гівном смердить. Гилет, Кобяков, блять.
Фу.
Сміття ми приберемо.
Конечно, приберемо. Ну, тоді давай повністю сміття приберу.
Ось, дивись. Підтирати, звичайно, можна, але рублі мені більше подобається.
Дай потримай. Зараз перевіримо, як воно витримує воду.
Давай. Почекай. О. Ось дивіться. Прям за це я хочу зробити з Владом А4.
Так, далі. Перевіримо. Ой, люди, мені вже срать хочеться, але я перевірю, на що вона витримає.
Сісі, була собою.
На М нажми, на М нажми.
Все.
Так. Ну, що нам сказати? І дивіться, і мокру м'ятину робимо з нею отак.
Єбіть, тримай камеру. Зараз перевіримо, чи вона витримує.
Ну що? Блять.
Так, все, вона нам більше не треба.
Сука. Дай на голову прийму. <laughs> Блять.
Яка оцінка, Воле? Повна хуйня.
Оцінка туалетної бумаги.
Ні-ні-ні, давайте, якщо серйозно, от прям на повному серйозі.
Повна хуйня, диви.
Думаю,
Ти шо, блядь, Воле?
Оцей файний зошиток.
за 3,50 не забувайте.
З киткою. З кицькою.
Так, з кицькою. Короче, зараз будемо його перевіряти на водостойкость.
Почекай, почекай, вирви мені один листок.
Вирви сам собі.
Давай, де тут воно?
Та ось, дай я тобі вирву. Тримай, знімай.
Давай, виривай.
Так, листок тобі треба. Тримай.
Опа. Дякую.
У нас ще залишилось трохи води і перевіримо, витримає чи цей зошит. Так. Перша сторінка. Опа, а друга, бачите, перша сторінка пізда, а друга нормально.
Єбать. Повний клас. Зошит, блядь, охуєнний.
Повне, блядь, з котом, значить, беріть зошита.
Да.
Охуєнна штука.
Але краще візьміть з кабаном. Ось дивіться, це мене навчила хімічка.
Да.
Єдине, що навчила вона мене за 8 років, бо вона ж сама тупа, ніхіра не тямить. Блядь.
Ну, Так, далі у нас на очереді.
Їжа!
Сюди. Вгадайте що. Хто вгадає, той коментар попаде в наступний ролик.
Спіжена цукерка. О!
Ха-ха! Але ні. Дивіться, я вам розкажу.
Дивіться, але така проблема, що носки коштують 7, але їх тут зараз порахую, скільки їх тут.
Носки 7 коштують.
Один, дві штуки.
Дві штуки.
Я думав 3.
Але нам ще немає 18 років, тому нам лише один продали.
Не треба бути математиком, щоб. <laughs> Да.
Воно, але дивіться, ми попросили, коротше, касиршу, щоб ми їй потім носок занесли.
Да.
Давай.
Ні-ні-ні, всі не так, не так.
Ось, це, давай, давай.
Це давай.
Да. Тепер у нас в очереді.
Дай носок сюди.
Охуела, сука.
Я тебе зараз тим ножком задушу.
А точно, цей нахуй.
Що, дивись?
Потримай камеру.
Давай.
Так, зараз. Одягай, а ну дай. Зараз перевіримо, наскільки цей носок файний.
Єбать, ну дай, це мій носок. Моя шкарпетка, блядь.
Так, і давайте так, якщо під цим роликом набереться 30 лайків, ми цей носок розіграємо.
<laughs> У вас немає таких грошей.
А поки ми його
Роз'їбемо.
будемо використовувати як...
Опа! Ну що я можу сказати?
<laughs> О, водостойкий.
Дай зараз.
Давай перевіримо.
А ну, відійди. А ну-ка, дай я, а ну, чекай ну.
<laughs> Ой, все.
Ні.
Нас забанять за заборонені прийоми.
Ну, дай сюди.
Все, носок.
Короче, носок файний.
Он, бачиш, слюна, там харча на ньому. <laughs>
<laughs> Носки водостойкі. Скажу вам, знаєш що?
Футбол грати можна.
Да, вищий клас, вищий клас.
А, до речі. Знімай. Ви помітили, сьогодні знову немає кабана, він наївся сибірських пельменів, сидить з унітазом в обнімку. Давайте. Ми йому просто вчора подарували ослабительне. Сказали, з чаєм вип'єш. А він дурень повірив.
Ага.
Далі у нас на очереді іде вата.
Дай я.
Воно.
Солодка вата.
Вата.
Теж 3,50.
Вата. Але дивіться, що вона. Ух, я не знаю, її варто.
Еспандер, ну ж, бля. Та ні, бо це ми реально жерти будемо, ти що?
Ну добре.
Дай скоштую, сука.
Да, я, блядь, моє, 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 блядь.
Щас двоїх уїбашу!
Ну ладно.
Забирай, на.
Дай камеру відкрий на.
Хуй вам! О, до речі. Ось це у нас москаль. Ой, блядь. Я б його. Це дід робив, я ногу зламав собі. Сука, підар.
Я би пиздак, блядь.
Ти мене не уїби, дай нахуй солодкого. Потримай. Дай.
Воно, блядь, не відкривається.
Та як воно не відкривається?
Пальцем пробий.
Сили більше треба. Все, давай. Коштуємо.
Ебать.
Сука! Ти...
Далі у нас ми про солодке почали говорити.
Печиво, печиво діставай, дура.
То, блядь, руки геть від мого меню. У нас на очереди йде печиво, бля.
По-українськи розмовляй, бедлота йобана.
На, потримай.
Відкривай. Ну що, роздаємо. Тобі, блядь, дві. Юркові одну, мені дві.
Зараз поїбало дам.
Мені дві.
Ну що, коштуємо?
Ну що?
Охуєнно.
Молоком. Дай ще одну, бля, підарас.
Хуй тобі в жопу.
Дуля показав, він злякався, бачили?
На очереді йде йогурт Фані.
Фу.
Який? Вишневий.
Дай сюди.
Воно як садок вишневий коло хати.
Короче, да.
Кабан.
Також за 3,50.
Кабан, мабуть, зараз <clears throat> розплачеться від заздрощів.
Диви як треба. Диви як треба.
Вадим, дай печиво.
Диви як білий.
Дивись як. Стой, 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 стой. Блядь. Єбалова.
Єбать, дуже
Ідіть нахуй.
Блять.
Ну, дай.
О, кава наша.
Цю...
Дебіл, блядь.
Як наркота чи як?
Зараз.
Поки ви там, блядь,
Бля, отдай, отдай! Отдай! Отдай, треба ще перцю засипати.
А, точно, давай.
А пластівці?
Постав його. Я вже засипав.
Засипай.
Єба, отак, щоб не жаліли, щоб не казали, яка ми біднота сільська.
Тепер дякую.
Переливай в стакана. Переливай в стакан.
А, і заїсти треба. Да, іди сюди.
Угу. В стакан переливай.
Тримай, тримай.
Давай, давай.
Ну що?
Мастер-шеф від сільської шпани.
Потряси.
Ти тряси стакан.
Тряси, тряси смартфоном.
Ти тряси, тряси стакан.
Все.
Тепер дякую.
Та чекай, чекай, ні, дайте його треба перемішати.
Да, сі, сі, сі. Як ми його їсти будемо? Да, перемішай.
Їбануться.
Опа, так, все, значить, перемішали.
Так, досок.
І... <laughs>
Носок, носок.
Це треба додати і чекай, треба зараз ми знайдемо палицю.
Палицю? А що у нас ще залишилось, до речі?
О, чуєш, так може оцим перемішати.
У нас ніхуя немає, блядь.
Треба просто цей.
Все. З вами був канал Мармеладний настрій.
Їбать, це може підпалить буде коктейль нахуй Франка.
Давайте. Наступне відео. Голосування не буде, бо ми знову такі херні тут наробимо.
Коротше, давайте. Усім мармеладного настрою.
І ми пішли від це відносить кабану.
Давайте.